geschlossen hinter der Ukraine. Звичайно, всього, що ми постачаємо, замало 731 день війни. Це означає 731 день злочинів жахіть. Ми б давали більше боєприпасів, артилерії, ППО, але на жаль, ми не маємо цих запасів. Ми мусимо їх виробляти. Ми завжди говорили про подальшу систему озброєння. Тому зараз дуже важливо, щоб Україна отримала якомога більше цієї допомоги. Що стосується далекобійних систем зброї, аквадому, бомб, більшість фракцій Уряду ухвалили рішення, яким підтримали надання додаткових далекобійних систем зброї. Ми повинні йти шляхом самосторонньої підтримки. Наперед кажучи, справедливо казали, що ми надто повільно діяли на самому початку. Коли Росія намагалася заблокувати український експорт через Чорне море, українці розпочали морський напад, але цей наступ на морі витіснив російський чорноморський флот так далеко, що відкрився коридор надії. А також це завдяки ППО з Німеччини, і завдяки цьому російська зернова війна провалилася. Дякую на цьому ми завершимо.